Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Тернополю виповнилось чотириста сімдесят п'ять років. Місцевим військовим вручили почесні нагороди. Тернопільська алея зірок з новими іменами. Свій чотириста сімдесят п'ятий день народження Тернопіль традиційно розпочинає із молитви. Адже цього дня також відзначають храмовий праздник у церкві Успіння Пресвятої Богородиці, а це найбільше свято, встановлене на честь Діви Марії.
Успіння Пресвятої Богородиці, яке відзначають двадцять восьмого серпня, вважається одним із найбільших дванадцяти свят у році. Це день смерті Діви Марії, Матері Божої. Для християн це свято має подвійний зміст, адже скорбота поєднується із впевненістю у тому, що тіло Марії разом із душею було взято на небо.
Я відзначаю це свято кожен рік, День міста, і особливо для двадцять восьмого серпня і двадцять першого вересня, це Пресвятої Богородиці, сьогодні так день смерті її, а двадцять першого вона народилася. То це дуже велике свято для нашої сім'ї, для нашої родини.
А от пан Степан розповідає, пам'ятає, як раніше люди пішки йшли десятки кілометрів, щоб потрапити на це свято до церкви. Каже, попри те, що зараз все набагато простіше, людей таки менше.
Традиція в мене одна кожен рік – прийти на храмовий праздник, на святу літургію. Колись тут дуже було багато народу, тут на, на дорозі, багато перекривали навіть шлях, щоб не їздили. Зараз чомусь ці традиції трошки притухають. Напевно, що майже на кожному подвір'ї є церква. Я кажу, всі мають свою церкву, але ці традиції треба підтримувати обов'язково. Раз в рік можна прийти сюди.
Міський голова Тернополя також відвідав храм Успіння Пресвятої Богородиці.
Хочу Тернопіль всіх привітати, з, по-перше, з праздником Успіння Пресвятої Богородиці, привітати з Днем міста, побажати всім миру, благополуччя, міцного здоров'я, хай здійсняються всі мрії, побажання. Побажати сьогодні гарного святкового настрою, гарного відпочинку, тому що на три дні, починаючи з сьогоднішнього дня і по неділю, включно є цілий ряд святкових урочистостей, гарних заходів. Тому гарно провести час, гарно відпочити, набратися сил, для того, щоб з понеділка з новими силами приступати до нової праці.
Дев'ятьох тернопільських військових нагородили нагрудними знаками за мужність, вірність присязі та виконання бойових завдань у Луганській та Донецькій областях.
На День міста та храмове свято дев'ятеро військових із Тернополя одержали почесні нагороди. Троє із них несли оборону в Донецькому аеропорту, а шестеро виконували важкі бойові завдання у зоні АТО.
Митрополит Андрій Шептицький сказав наступні слова.
Добрий християнин зобов'язаний бути добрим патріотом. У нас, владико, таких багато патріотів. У нас більше як три тисячі хлопців тернополян виконують свій священний обов'язок захисту нашої вітчизни, захисту наших домів, домівок і нашого миру.
За проявлену особисту мужність, стійкість та рішучість, виявлені при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України у ході проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, нижче поіменованих військовослужбовців нагородити. Солдата Заблоцького Юрія Михайловича.
Я сподіваюся, в історії України за оборону Донецького аеропорта і за оборону це будуть останні медалі. Будуть за визволення Луганська, Донецька, Криму, за взяття Москви.
Окрім Юрія Заблоцького, нагрудними знаками за оборону Донецького аеропорту нагородили також солдата Петра Бурака та сержанта Ігоря Войцехівського. А ще відзнаки за вірність військовій присязі та виконання бойових завдань отримали шестеро учасників антитерористичної операції: Юрій Баран, Віктор Карп'як, Ігор Лівінський, Роман Логінський, Роман Люлька, Михайло Проць.
В цей день сьогодні наші думки, наші серця і наші молитви поруч з нашими хлопцями і дівчатами там, на Східному фронті. Нехай Господь благословляє нашу працю і нашу боротьбу.
До слова, крім військових, з нагоди чотириста сімдесятип'ятиріччя Тернополя подяку і благословення від Верховного архієпископа Києво-Галицького Святослава одержали голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна та міський голова Тернополя Сергій Надал.
двадцять тонн – саме така вага гуманітарного вантажу, який днями відправлять із Тернополя в Луганську область. Наближається перше вересня, а діти на звільнених територіях до цього часу не забезпечені всім необхідним.
Вантажівку з двадцятьма тоннами гуманітарного вантажу відправлять днями в Луганську область із Тернополя. Голова обласної ради Василь Хомінець розповів, що допомогу збирали за проханням голови військово-цивільної адміністрації Луганської області Георгія Туки. Тамтешнім дітлахам, аби першого вересня почати успішне навчання, не вистачає деяких речей. Везуть і продукти – три тонни яблук, чотири води, олію, борошно, крупи, а також солодощі.
Ми зібрали понад чотири тисячі книг. У нашому вантажі понад сорок тисяч зошитів, альбомів, щоденників. У нашому вантажі, звичайно, і продукти. Це для шкіл, для інтернатів, для будинків сімейного типу. Якщо на початках був великий сплеск, Надання допомоги, то зараз ми не відчуваємо десь частково того такого натхнення. Ми маємо пам'ятати, що проблеми лишилися, ми українці, і від сходу до заходу дійсно одне українське майбутнє.
Василь Хомінець особисто супроводжуватиме гуманітарний вантаж у Луганську область. Дорогою також відвідає бійців. Їм везуть запасні частини до автівок, морозильну камеру та продукти харчування. А оскільки наближається осінь, ще й дощовики та гумові чоботи.
Разом з тим хочу сказати, що як голова обласної ради, відвідуючи Сіверський Донецьк і везучи вантаж дітям, інтернатам, школам, обов'язково постараюся відвести гуманітарні гостинці нашим батальйонам, які є в Луганській області. Батальйон «Тернопіль» Міністерства внутрішніх справ України і шостий батальйон з нашої сорок четвертої бригади Збройних сил України. Для нас вони однакові, наші герої, вони зараз там захищають.
Священнослужителі благословили гуманітарний вантаж, а також державні прапори, які передадуть у місцеві школи.
Ті люди, які зараз перебувають на передових рубежах, дійсно потребують цієї найперше підтримки з того, що люди про них пам'ятають, що вони ту роботу, ту місію, ту службу, яку вони зараз несуть у тих місцях, дійсно неспокійні, дійсно з небезпекою для власного життя, щоб вони розуміли, що вони дійсно стоять на, для, на обороні правди.
Загалом допомоги зібрали на суму майже триста тисяч гривень. Гуманітарний вантаж прибуде до місця призначення напередодні першого вересня і вже у День знань буде переданий школярам.
Алея зірок у Тернополі поповнилася новими іменами. Там з'явилося ще дві згадки про визначних городян, яких саме дізнавались кореспонденти ін те бе. Згадки про визначних городян закарбовуються не тільки у пам'яті, а й у бронзі. На алеї зірок у Тернополі сьогодні з'явились нові імена.
Ці зірки в формі квітки терена, які теж є символом міста Тернополя, на них викарбовується прізвище тої людини, яка найбільше приклалася для розвитку міста. Цьогоріч таких зірки дві. Одна з них має власника, це Любомира Бойцун. І друга зірка, зірка, яка не має прізвища, це зірка волонтерам. По суті, це зірка всьому Тернополю, тому що, напевно, немає жодної людини в місті, яка би не доклалася чим могла для того, щоб допомогти Східному фронту.
Перша – це зірка краєзнавцю та архівісту Любомирі Бойцун, жінці, яка про Тернопіль знала чи не найбільше, оскільки усе життя вивчала його історію.
Дякую всім, що так цінять її. І дуже мені би хотілося, щоб її більше були за життя цінили. Вона дуже жалілася, що і документи крали в неї, все, як вона ту книжку, вона жалілася. А зараз Богу дякувати, що її сьогодні так відзначають. Ну, я думаю, що вона на нас звідти дивиться і радується.
Друга зірка – волонтерська. Вона для всіх, хто небайдужих до сьогоднішніх українських реалій.
Мої діти мене не бачать тижнями. Але я радуюсь тільки тому, що мої діти, ваші діти, не чують пострілів і не бачать того, що відбувається на східних кордонах. І тільки з вашою допомогою Хлопці там тримаються. Тобто ця зірка, це зірка всіх мешканців міста, області, всієї України.
Нагадаємо, відкрили алею зірок чотири роки тому. Сьогодні на ній уже викарбовано дванадцять імен. Пропахнути димом від різноманітних страв, які готують у казанах, модно підстригтися, порухатися в такт хорошої музики, допомогти українським військовим. Усе це та багато іншого можна зробити на фестивалі їжі та задоволення «Вуличний ринок». Він стартував у Тернополі.
У Тернополі розпочався другий фестиваль «Вуличний ринок». Територію порівняно з попереднім разом розширили. Задіяли не лише парк Тараса Шевченка, а й набережну. Організатори переконують, асортимент їжі та задоволення тут є на будь-який смак.
Ми зробили певний аналіз помилок з першого фестивалю. От, і зараз покращили деякі нюанси, тому що кожен фестиваль він має рухатися по висхідній і має розвиватися. От. Відповідно, ми десь минулого разу зрозуміли, що потрібно більше робити акцент на хорошу музику.
Усі точки на фестивалі відповідно оформлені, аби було стильно та приємно. На території фестивалю діють різні тематичні локації. Наприклад, в освітній зоні різні спікери говоритимуть про цікаве та корисне. Тут проведуть майстер-клас по приготуванню кави та презентуватимуть книжки. Лекцію обіцяють провести і засновники одного з українських брендів молодіжного одягу. Майстри хендмейду знаходяться поруч. Аксесуари зі шкіри Вадим виробляє у власній майстерні і продає тут, на фестивалі. Зі своїм продуктом, каже, виходять і за кордон, аби показати світу. Українці також цінують якісні речі.
На ринку досить багато китайського ширпотребу, який з часом при використанні приходить в негодність, тому було вирішено взяти і спробувати. І що з цього вийшло, ви можете побачити.
Трохи далі Оля, Таня, дві Софії та дві Каті роблять різні види салатів та смузі. Це одна з п'яти команд, яка виграла грант від фестивалю «Вуличний ринок».
Розказувала про свою ідею, розказувала, в чому буде полягати суть моєї ідеї, як точка буде організовуватися, як я буду повністю це все подавати. І потім мені розказали і показали, як правильно взагалі про свою точку поставити, як правильно продавати, як правильно організувати взагалі продаж тут на фестивалі.
Демонструють культуру, яка в Тернополі мало популярна, хлопці з барбершопу.
Ми вирішили показати, що ми, що ми робимо, оскільки зараз стала популярна борода. Ми хочемо показати, як можна оформити бороду, надати їй форми, вусам і так само стрижці. Зараз стрижка стає популярною андеркат і топ-кнот. Тобто це вибриті бока, коротко, наголо. Верх залишається, його, з нього роблять або дульку, або вкладають все назад, ну, класика.
Страви до смаку на фестивалі зможуть знайти як вегетаріанці, так і любителі м'яса.
Зараз ми готуємо східну страву, яка називається димляма. Спочатку обсмажується м'ясо, потім йде закладка цибулі, потім йде картопля, морква, Е, Помідор, кабачок, баклажан. Зверху це все капуста, попри кожен слой е, сіль і восточні спеції. Це все томиться в великому казані пару годин і виходить дуже смачно на собственному соку. Воно все гарно тушиться і виходить просто бомбезна страва.
Там ще зараз проходять, я так зрозуміла, що військові показують всякі, розбирають свої автомати, пістолети, так. І там можна попробувати самому розібрати, там починається польова кухня. І я думаю, що до вечора буде людям ще цікавіше.
На території фестивалю є і дитяча зона. Тут розважитись і відпочити може малеча.
Дітки щасливі, задоволені, правда? Скажіть щось. Нам дуже подобається, що залучають дітей, молодь до таких свят.
Наша знімальна група змогла показати вам лише маленьку частинку фестивалю, але тернополяни та гості міста мають ще час, аби насолодитися фестивалем вповні. Вуличний ринок триватиме ще й у суботу та неділю.
З нагоди Дня міста Тернопільська Укрпошта ввела в обіг новий поштовий блок «Краса і велич України. Тернопільська область». А Національний банк випустив серію ювілейних монет.
Цьогоріч святкування Дня міста Тернополя оригінально відзначили ще й посткросери. Любителі обміну художніми поштовими марками встановили своєрідний рекорд.
Зранку в Тернополі відбулася вперше в Україні така цікава акція. Ми відправляли в тридцять шість країн світу, в сто тридцять шість міст листівки з видами Тернополя. Це така спільнота тернопільських посткросерів. І загальний кілометраж відстані від Тернополя до тих міст, куди ми відправляли, склав шість з половиною раз навколо екватора. Або одна відстань від землі до місяця.
Оригінальні поштові марки з нагоди Тернопільського свята виготовила Укрпошта. І в міській раді, і в державному підприємстві поштового зв'язку запевняють, це не тільки красиво, а й потрібно. На нових художніх марках можна побачити визначні місця Бережан, Заліщиків, Бучача, Тернополя та окремий блок, присвячений Соломії Крушельницькій. Також з'явився художній конверт із зображенням архикатедрального собору.
Міська рада, наскільки я знаю, першою в Україні приєдналася до акції посткросінгу, коли відправили більше як двісті сорок поштівок у різні країни світу, які пішли зображення міста Тернополя, де, де йде згадування про святкування Дня міста Тернополя. Це є черговий позитив для нашого міста, це ще раз нагадування про наше файне місто Тернопіль.
Випущений Укрпоштою блок, поштовий блок «Краса і велич України, Тернопільська область». Також е, поштова марка, на якій зображення, як було озвучено, Соломія Крушельницька. І на поштовому блоці є кілька зображень, в тому числі міста Тернополя, це надставна церква. Випущений художній конверт, на якому зображена наша катедра.
А от Національний банк до свята випустив ювілейну монету. На аверсі зображено панораму нашого міста, а на реверсі портрет Яна Тарновського.
Ну, враховуючи тираж дві тисячі штук, це Напевно, що зараз вона вже користується попитом нумізматів, а з часом, напевно, що вартість буде зростати однозначно. Вона випущена в, в серії монет Національного банку «Стародавні міста України».
В здоровому тілі здоровий дух. Аби цей вислів не залишився лише словами, у Тернополі відкрили ще один спортивний майданчик. Це вже п'ята універсальна площадка з відповідним покриттям та облаштуванням у нашому місті. Бачили його і кореспонденти ін те бе.
На бульварі Данила Галицького, двадцять вісім, людно та гамірно. У дворі зібралися дорослі та малеча з довколишніх будинків. Тепер у них, як і на вулицях п'ятнадцятого квітня, Вербицького, Старий Ринок та Орлика, власний спортивний майданчик. Щоправда, більший за розміром та зі своєю родзинкою. Два в одному: взимку хокейний майданчик, а влітку футбольне поле мають відтепер мешканці Східного масиву. Хто зна, можливо, незабаром тут з'явиться нова зірка футболу чи хокею. Його зробили довшим на п'ять метрів, змінили огорожу, встановили вуличне освітлення та облаштували покриття. Нанесена розмітка дозволить займатися як мінімум ще п'ятьма ігровими видами спорту.
Я ріс на східному масиві, я пам'ятаю добре це місце, яке раніше називали коробкою. Коли ми були дітьми, сюди приходили зимою грати в хокей, літком займалися футболом чи іншими видами спорту. На жаль, багато років він не функціонував, зараз він відновлений, зроблений сучасними матеріалами. Зроблено було, по суті, все з самого початку, тому що починаючи від відведення води, від основи, далі вже не необхідне покриття. Взимку тут заливається повноцінний каток, хокей, каток і все, що є необхідне, все для зимових видів спорту.
У тому, що майданчик пустувати не буде, переконують самі мешканці. Не лише діти, а й їхні батьки обіцяють там займатися.
Зараз гарно зробили, красиво, нормально, для дітей супер. Ну, я вже трохи до хокею ні. А так, якщо ще турнічки поставлю, то ще підтягнуся пару раз, ще побігати. Ну, так, нормально.
Окей? Заливати будуть? Супер, навіть я вийду.
А от у молодших плани переважно футбольні.
Я займаюся в ДЮСШ Тернопіль, в ДЮСШ ходжу. Я хочу сюди приходити з друзями і грати в футбол.
Грати в футбол.
Будемо і хокей грати.
Спортивний майданчик – одна із складових оновлення на бульварі Данила Галицького. Найближчим часом біля нього завершать облаштування майданчика для силових видів спорту, а також поруч з'являться гірки та качелі для наймолодших.
Планується десь на кінець вересня його відкриття. Більше того, в чому затримка, тому що буквально десь два тижні тому були внесені зміни в проєктно-кошторисну документацію в зв'язку з тим, що замінені спортивні тренажери на дитячі гірки і качелі, що було, мешканці виявили таке бажання. Там ви бачите в тій частині спереду, це буде для воркауту, а отут, де качелі, тут буде покриття штучної трави і буде повноцінний дитячий майданчик для дітей з пісочницею.
До слова, вже завтра відбудеться і довгоочікувана подія для любителів екстремальних видів спорту. У парку Топільче відкриють найбільший в Західній Україні екстрім-парк.
У парку національного відродження на День міста влаштували квітковий рай. Вже традиційне свято квітів у Тернополі відзначають виставкою, конкурсом креативних квіткових композицій. Чим дивували цього разу містян, розкажуть наші кореспонденти.
Свято квітів у Тернополі – це і свято краси та ароматів. Їх концентрація на квадратний метр просто зашкалює, а квіткові композиції тільки підбурюють фантазію. Карта України з ромашок, квіткові кораблі, автомобілі і тролейбуси. Чого тільки нема у парку національного відродження. Цьогоріч тернополяни підготувалися до свята особливо ретельно, адже присвятили його бійцям АТО. Для прикладу, колектив двадцять другої школи з гладіолусів, жоржин, чорнобривців і гербер виклав корвет «Тернопіль».
Це у формі корабля, де е, продемонстровано, що ми Україна єдина, що ми одна, що ми ціла, суверенна, незалежна держава. В нас е, загинув в боях під Дебальцево випускник нашої школи Лотоцький Віталій. І йому присвячена композиція «Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що ти будеш віднині сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, для, є для мене одна».
Свої тематичні композиції мали змогу представити всі охочі – від підприємств та закладів освіти до пересічних тернополян. Переважно автори у своїх роботах намагалися висловити подяку та підтримку бійцям на Сході, використовували жовті та блакитні кольори квітів. Особливе враження роботи справили на дівчат і жінок.
Воно все з квітів, там нічого немає такого, що без квітів, там все з квітів повністю. Мені сподобалось це. Машина з квітів, воно дуже гарне.
Оскільки квіткові композиції беруть ще й участь у конкурсі, відповідно за рішенням журі оберуть з них найкращі. Переможці отримують подарунки та подяки.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. А я ж бажаю вам вдалого святкування дня народження нашого міста. Бережіть себе.